Друзі, вітаю. Так, що це у нас? Погано видно. Хотіла, щоб яскравіше було, але щось ні. Добре. Побачимо, скільки сьогодні встигнемо шкарпеток. От. Так, з цього боку починаємо. О, вже маємо лайкосик, дякую. Оце порядок, оце я таке люблю. Так. Сьогодні маю три шкарпетки, але не знаю, скільки встигну зшити. Пишіть що-небудь в чатик, поспілкуємось. Реально короткий стрім, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, не більше. Скільки встигну, стільки встигну, то й буде добре. Так. Зшиваємо шкарпетки швом петля в петлю. Цей шов у мене є майстер-клас на каналі. Трохи пізніше я додам в опис до цього стріму. Зараз запустила просто, щоб було швидше. Дуже хочеться встигнути все посшивати і передати що швидше. Ці шкарпетки зшиваються тільки внизу, а по всій висоті застібаються на гудзики. Це такі спеціальні інклюзивні шкарпетки. Передаємо в шпиталь, і там люди, які мають травми, одужують в теплі, в добрі. Все як має бути. Так, коли ми зробили кілька стібків, маємо ось так кожну напівпетлю потрошку попідтягувати. Є. Ось так. Чесно кажучи, не знаю навіть про що розповідати. Дуже хочеться поскладати алмазну мозаїку. Я вже дуже давно не складала, бачу багато відео, але не маю часу на таке, на такі розваги. Тож, можливо, сьогодні, вже ближче до ночі, Дозволю собі <laughs> трошки алмазної мозаїки. Ось вам і Київ, якому на все байдуже, да? Так багато чую звідусі, і знаєте, мені так це образливо чути, що ось Київ, ось Києву байдуже. Скрізь є хороші люди і не дуже. Будь-яке місто візьміть. От. Але просто до Києва приємно чіплятися. І це дуже образливо слухати. Не знаю, на що я цю тему підняла. Захотілося. Будемо добрішими до всіх. Так. Приблизно у мене займає це від десяти до п'ятнадцяти хвилин зшити одну шкарпетку. Саме зшити, в'язати набагато довше, звісно. Так. Друзі, привіт, хто долучився. Сьогодні знову шиємо шкарпетки. Щовечора, приблизно о цій годині, маємо зустріч <laughs> зі мною і шкарпетками. На наступному тижні планую все ж таки зробити декілька майстер-класів щодо Великодня, бо тут менше ніж три тижні вже залишилося до Великодня. Все ж таки тематичних трохи майстер-класів буде. Це буде безкоштовно на моєму каналі, відео, можливо, комусь буде цікаво. Тож, заходьте, буду щаслива з вами поділитися знаннями. Так, і ось так підтягли. Йой, тікають петлі. І одненька втекла ще ось так. Ось ця, ось вона. Так і так. Все, підхопили петлю, все добре. Робимо кілька стібків, потім підтягуємо ниточку, щоб нитка не деформувалася.
О, Мариночка, привіт. Чого не спиш? У мене сьогодні зовсім коротесенький стрім буде, тож це ненадовго. Сьогодні маю три шкарпетки, але в ефірі добре, якщо одну встигну зв'язати. Зв'язати, шить. Так. Треба підтягувати вже. Щось мені здається, що я не тоненько тяну. Чи то? <laughs> Не то. Добре, розправлю потім. Привітики, да. Чого знов так пізно не спиш, Мариночка? Що знов? Так, ну ось перша шкарпетка. десять хвилин, як я й казала. Ой. Все. Підтягуємо, якщо знайдемо правильну ниточку.
Ботик прокинувся. Хоч хтось мені пошевелить <laughs> трошки чат. Так. Камера не передає, але такі, знаєте, святкові шкарпетки. Що йой. У мене вчора допізно Інночка була. Інна Мюллер. Десь о третій вона прийшла. І Inchik, яка Inchik? Коротше, суцільні Інни до мене ходять. Так, одна є, десять хвилин. Друга. Чи вже не розпочинати, чи розпочинати? Друга червона. Виводимо ниточку зсередини. Привіт, друзі, хто долучився. Ось таку швиденечку робимо красу. <laughs> Дуже швиденько.
Йой. Ну, так здається, наче дуже швидко все робиться. Потім дивишся, скільки часу пішло. Не так уже й швидко воно робиться. Як у вас сьогодні погода? Посуду прибираєш? Це ви так пізно їсте, Мариночка, чи це у вас гості останні дні оце приходять? Вже так трошки запізно для посуди. Чи в самий раз? Скажи, в самий раз, не приставай. Коли захотілося, тоді й файно. Так. Повільно йде, дуже повільно. Хоча нитки яскраві, дуже гарно видно, де петля, як що. Але сьогодні просто хочу швидше завершити з цим і передати. Мариночка, ще не було в тебе стрімів? Я ще там нічого не пропустила. М? Тікає яка ниточка.
Ні, ця лишається. І тут ззовні, зсередини назовні. Тут все навпаки. Зробила все геть навпаки. Так, швиденько, швиденько. Якщо знайду алмазку, то у Нілени ще десь через годинку, може, вийду з алмазкою. Дуже хочу позбирати, вже так давно того не робила. Дуже хочеться. Такі дрібниці іноді. А дуже хочеться. Так, тут кожну напівпетлю підтягуємо. Так, є, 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 майже. Тільки тут важливо не заплутатися, бо коли тут до перетинки доходить, воно не дуже зрозуміло, яке саме, яка саме ниточка нам зараз треба. Так, і тут не впустити. Є. Добре, друзі, буду завершувати. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба та Божих благословень. Дякую за підтримку. Па-па.